Усім доброго дня. З'явилася сьогодні вільна хвилина. Вирішив зняти для вас коротенький відеоогляд нашого комбайна, який вже завтра буде відправлятися в Україну. Такий John Deere 1052, 3 метри жатка чистої коси, 3,05, якщо бути точнішим. Гідравлічний висув мотовила в комбайні, запасна коса оригінальна. На даному комбайні двигун встановлений John Deere фірми, 4 циліндри з турбіною потужністю 85 кінських сил. Дуже економний двигун на таку жатку, потужності вистачає з головою. Одразу кажу, комбайн весь в рідній фарбі, не фарбований взагалі ніде, не ржавий, не погнутий, всюди рівненький, гарненький. Від німця приїхав, від першого власника. Напрацювання в даному комбайні 1700 мотогодин. Можна з певненістю казати, що це його є рідне напрацювання. Зараз ближче підійду, переконаєтеся самі в цьому. Резина його рідна, в дуже доброму стані, без тріщин, без порізів. Зараз обійду по кругу, його покажу, як він виглядає. Тоді більш детально пройдемося по робочих органах. Покажу двигун. Комбайн 1987 року випуску. Вони випускалися до 89-го. Кабіна на комбайні встановлена новіша. З такою він приїхав 2000 року кабіна випуску. З вентиляцією, склоочисники, освітлення, все працює. Також в комплекті є книжки з ним оригінальні. Ще раз повторюсь, комбайн не фарбований, весь в рідній фарбі, не фарбований, не полірований. Хто шукав комбайна в оригіналі, без нафарбованих губ, як то кажуть, прошу, ідеальний варіант. Зараз покажу, як він виглядає під щитками.
Всі паси, які тільки є в комбайні, оригінальні, джондіровські, без тріщин, ципки ще в фарбі. З заводу на Джон Дірі так є, якщо рідні його ще ципки, ланцюги, паси, вони йдуть в фарбі, пофарбовані, так само як трубки. Ось бачимо залишки фарби на пасі. Підбарабання рівне, дротики не прогнуті. Бичі в такому стані. Важко показати, але на це напрацювання, то вони як нові, ці бичі. По рамі ніде не фарбований, без слідів ржавчини, зварювання. Елеватори рівненькі, без латок. Тут хто стикався коли-небудь з Джон Діром, знає, що це є слабинка. В всіх Джон Дірах тут все ціленьке, не протерте. Ще буде працювати і працювати. Так, зірки елеваторів, елеватори. Також ще присутня фарба. Нічого тут не розкручувалося, не мінялося. Шнек не гострий. Це в нас колосовий елеватор. Зараз покажу зерновий. Так виглядає зерновий. Вже фарби не залишилося багато, але комбайн молотив тільки ячмінь. А як знаємо, ячмінь дуже, дуже добре працює по фарбі і швидко її стирає. Саме по жатці, якщо придивитися. Салімблоки всі цілі, нічого також тут не розбиралось. Дуже-дуже гарний комбайн. Бак тут на 175 літрів. Зараз піднімемося до двигуна. Повторюся, двигун четвірка з турбіною 85 кінських сил. Дуже економний двигун на мале господарство. Самий раз. Комбайн, звичайно, на антифризі. Так виглядає вихлопна труба ще, фарба присутня. Бункер в фарбі.
Оригінальна січкарня. Ще присутня фарба на валу січкарні, ножі в доброму стані. Ще попрацюють два сезони, так точно. Циліндр не підтікає, задня вісь ціла, не фарбована, не варена. В даному комбайні були замінені всі соломотряси, вали соломотрясів, підшипники соломотрясів, все встановлено нове. Так як в Німеччині сталася пригода така в німця, мав проблеми він з соломотрясами. Ми вирішили нічого не реставрувати, не фарбувати. Купили повністю 4 нових соломотряси, 2 нових валів соломотряса, підшипники. Так тут проблем не буде багато років. Решета все в порядку, не вибиті абсолютно. Рамка решетного стану також ціла, ущільнення щільно прилягають, оригінальні, ще в фарбі. Перейдемо на другу сторону комбайна. Свого часу, видно, комбайн обслуговувався на сервісі в Німеччині. Зараз подивимося по ліву сторону, як він виглядає. Те, про що я говорив, привід молотарки йде вже на трьохручейному пасу. І січкарні привід йде також від молотарки, без електромуфт напряму. Якщо потрібно від'єднати січкарню, просто знімається ось цей пас, тут для нього є місце, сюди він заводиться і все, працюєте без січкарні. Всі підшипники, все оригінально. Комбайн зберігався під накриттям, коробка, грохот, все сухо, без ржі і відповідно без отвірів на грохоті. Двигун, також все сухо, оригінальні ремні його. Так виглядає шнек вигрузного. Знову таки ципки його рідні в фарбі.
Ліве колесо також в ідеальному стані. Гідравлічне висування мотовила. Тут у нас йде електромоторчик на швидкість мотовила. Досить зручно. Жатка 3,05 чистої коси з подовженим столом, що є досить зручно при збиранні сої, бобових культур, ріпаку навіть. Встановлюється додатково електрокоса з однієї або з обох сторін і без проблем можна збирати ріпак. Це мінімізує втрати ріпака. Такий комбайник. Ціна його орієнтовно в нас вже з розмитненням, з доставкою буде 30 тисяч доларів. Хто шукає для себе невеликого комбайна, прошу, чудовий варіант. Даний комбайн навіть не потребує огляду. Можемо одразу привезти в господарство, я впевнений, ніяких проблем з ним не буде на декілька сезонів так точно. Дуже мало комбайнів трапляється в такому стані. Єдине, що потрібно замінити масла, фільтра. Невідомо, коли це робилося. І працювати. Також ще буде їхати завтра 940-й John Deere. Невеличкий такий з січкарнею. 3 метри жатка в ньому. Четвірка двигун, 3 соломотряси. Це буде більш бюджетніший варіант. Це буде один з найдешевших комбайнів, які в нас зараз є і будуть в наявності. Теж в гарному стані на свої роки комбайн, резина в гарному стані, резини, паси оригінальні, всі джондіровські, шлея також оригінальна. Двигун працює гарно, в ньому не димить, нічого. Жатка, повторюсь, 3 метри чистої коси, від'єднується вона окремо від наклонної. Кого цікавить, телефонуйте, є великий вибір комбайнів в наявності. Класи, джондіри.